Як раніше повідомлялося, вже з 1 січня 2023 року кожен громадянин України зможе безкоштовно отримати 5 енергоощадних світлодіодних лампочок на заміну старих ламп розжарювання. Процес заміни старих ламп буде проходити за наступними правилами. В даній акції можуть взяти участь лише громадяни України віком від 18 років. Один громадянин може замінити не більше 5 лампочок. Дана програма почне свою роботу з 1 січня, якщо не буде ніяких перепон, збоїв і все відбуватиметься за графіком. Програма передбачає можливість обміняти лампи для населення у всіх відділеннях Укрпошти. Це не безкоштовна роздача ламп усім бажаючим, це безкоштовний обмін ламп розжарювання на нові економічні лампи. Алгоритм дії людини при заміні ламп розжарювання на LED-лампи. Спочатку людина через застосунок «Дія» оформлює заявку на обмін, в якій вказує свої дані та обирає відділення, де їй буде зручно обміняти лампи. В результаті в застосунку «Дія» буде сформовано номер заявки, який потрібно буде повідомити співробітнику Укрпошти при обміні лампочок. Далі людина приносить старі лампи в обране нею відділення Укрпошти. У відділенні співробітник Укрпошти вводить номер заявки, яку клієнт отримав у застосунку «Дія», у внутрішню програму обліку і проводить обмін старих ламп на нові. Тобто перше, що потрібно зробити, це зареєструвати відповідну заявку в Дії. Відповідно, якщо цей застосунок у вас в телефоні не встановлений, то треба це обов'язково зробити. Також важливо знати і вказати свій індекс при реєстрації заявки на заміну лампочок в Дії, бо відділення фіксуються саме по індексу. Варто зазначити, що програма буде поступово запускатися по областям в залежності від поставки ламп по населеним пунктам. Різні області будуть входити в програму по черзі. Згідно з планом, втілення цієї ініціативи почнеться з великих міст, де є найбільше споживання електроенергії. Далі програма буде розширюватися на всю територію України. Тому не треба вже зараз йти за лампами до Укрпошти, допоки не буде офіційного повідомлення про те, що відділення вашого міста вже отримали лампи для обміну.